Вітаю вас, мої любі! Сьогодні в мене 1 грудня, і я хочу розпочати разом з вами невеличку різдвяну казочку. Звісно ж, так як розповідає пані Лариса з каналу "Різнокольорова мозаїка", в мене не вийде, але я спробую. Буду вам показувати кожного дня з 1 по 24 грудня адвент-календар, який мені подарувала пані Лариса. І буду собі давати завдання на день, котрі ми разом зі штучним інтелектом мені створили. Отже, давайте приступимо. Сьогодні в нас перший день, і я відкриваю нашу різдвяну магію. Допомагати нам створювати казочку буде ось це неймовірно чудове, гарненьке кошенятко. Так, покладемо його ось тут. Хай він нас надихає. І знайдемо разом з вами скринічку під номером 1. Ось вона. Ось вона. І ми її витягнемо. Ось така скринічка. І давайте разом з вами її відкриємо. Так. <laughs> І в нас тут неймовірна різдвяна шкарпеточка, <laughs> яка чудова! Отже, давайте його якось назвемо. Як ми його назвемо? <laughs> Оленка? <laughs> Ну, хай буде Оленка. В неї вже є різдвяний чобіток, і йому потрібно, напевно, зв'язати пару, я так думаю, бо не можеш кошенятко ходити в одній шкарпетці. А взагалі-то у нього 4 лапки, то я маю йому зв'язати іще мінімум 3 шкарпеточки. І допомагати мені буде ще одне кошенятко, ось таке блакитне, дуже гарнюсіньке, малесеньке кошенятко. Тож у нас, напевно, ця колекція буде <laughs> з котиками. <laughs> Так, тому на сьогодні я хатинку зачиняю. Ось так.
І дістаю разом з вами, так, кладемо цю шкарпеточку ось тут біля кошенятка, і дістаю разом з вами собі завданнячко. Всі однакові, я зробила однаковими резиночками, тому я не знаю, яке завдання мені тут випаде. Ну, давайте дістанемо. Ось, дістала. І давайте прочитаємо. В'яжи, вишивай під святкову музику або під улюблений фільм. Чудове завдання. Сьогодні, як тільки увімкнуть нам світло, я увімкну різдвяну музику для натхнення, або, можливо, ми сьогодні разом з чоловіком подивимося якийсь гарний фільм. Якщо мені він сподобається, я обов'язково вам його пораджу. Так, і сьогодні в нас розпочалися тиждень стартів, шалений тиждень стартів грудня місяця. І я сьогодні вже зробила зраночку багато-багато роботи. Я намотала дуже-дуже багато бунтиків собі і вже маю завдання. Ось такі кексики у мене вийшли в колір мого робочого стола. Це в мене сьогодні будуть розпочинатися дитячі шкарпетки з ніжно-блакитної ниточки Alize Artisan Superwash. Кому цікавий колір, це колір номер 957, шкарпетковий метраж, шкарпетковий склад. Хто не знає, тут 420 метрів в 100 грамах і склад це 75 вовни і 25 поліаміду. І в компаньйончика, щоб моєму меншому онучкові було затишно і тепленько, я взяла ось такий гарнюсій махерчик, також від Alize, це Kid Mohair Kid Royal. І тут метраж десь приблизно 1000 метрів на 100 грам. Тому сьогодні я візьму спиці номер 2 і розпочну своєму онукові шкарпеточки. А що саме вийде і які вийдуть ці шкарпеточки, ви вже побачите у неділю у підсумковому звіті до шаленого тижня стартів. Дякую вам!